Київ готовий відповісти на план Трампа щодо припинення війни в Україні. З такою публікацією The Wall Street Journal нас продовжує і продовжує вражати, а в той же час Дональд Трамп теж, як завжди, не спить або вже прокидається, і написав він, що існує велика ймовірність того, що російсько-українська угода відбудеться вже цього тижня. Він зазначив, що останні зустрічі США з Росією та Україною на тему врегулювання конфлікту були дуже хорошими. Ну, у Дональда Трампа вже скоро сто днів президентства, все хороше і хороше, як то кажуть, стає все кращим і кращим, і вже підписаний меморандум про корисні копалини між Україною та США. На цьому тижні нібито має бути підписана угода щодо корисних копалин між Україною та США. Побачимо такі великі амбіції. В той же час на минулому тижні заявив Марко Рубіо, що якщо не буде значних успіхів між Україною та Росією, то США умиють руки. Друзі, мене, хто не знає, звати Вікторія Максимова. Ви на каналі MAXIMOVA TALKS. Я вас прошу поставити цьому відео вподобайку. Знаю, вам це нічого не вартує, а мені насправді буде дуже приємно. Тож, щодо публікації американського видання The Wall Street Journal. Видання пише, що Україна перебуває під тиском, щоб відповісти на ідею США про Крим та відмову від НАТО. Видання пише, що США, мовляв, тиснуть на Україну щодо того, що Україна має визнати анексію Криму, яку Росія здійснила у дві тисячі чотирнадцятому році. І також відмовитися від ідеї вступу до НАТО. Історія з відмовою про вступ до НАТО, ем, вона не нова. Це, скажімо так, історія, яку Росія намагається весь час, мабуть, з дві тисячі чотирнадцятого року всіми можливими способами просунути, але зараз бачимо, що якийсь такий новий шанс, якісь такі нові потуги. За словами західних чиновників, ці ідеї про визнання анексії Криму та відмову України від взагалі потенційного вступу в НАТО, їх представники адміністрації Трампа, мовляв, давайте це зафіксуємо, запам'ятаємо, представили українській стороні у Парижі сімнадцятого квітня. Також показали, мовляв, ці всі моменти європейським чиновникам, пише видання. Чому я сміюся, інколи вам так може здатися, тому що це настільки абсурдно. Давайте агресора, втихомиримо, визнаємо анексію Криму, яка відбулася одинадцять років тому. Тобто, фактично, таким чином створиться прецедент до того, щоб уже потім якось колись заднім числом визнати, можливо, ще й інші області, так, які окупувала Російська Федерація у дві тисячі чотирнадцятому, це так звані Л Н Р, Д Н Р, і також, що визнаємо тоді, що Росія нібито мала право вчиняти акт агресії і анексувати території України в Херсонській, Запорізькій областях, так? Угу, дуже хитро придумали. Тобто це як виглядає? Значить, усі області, які Путін захопив, одразу ніхто не хоче визнавати, то вони вирішили хоча б Крим, хоча б створити якийсь прецедент, нібито Україна відмовляється для початку від Криму. Угу, подивимося. Насправді історія з НАТО – це дуже неправильна історія, тому що якщо Україна погоджується на таке, то вона визнає себе стороною, яка програла цій війні. А ми якби точно не програли, ми тримаємося, от чи тримається Росія, це велике питання, тому що насправді багато воєнкорів російських вже потроху ниють, що Україна може перемогти тим, що Росія фактично просто надірветься. Хоча це також може бути і в плані економіки Росії. Я не вірю, наприклад, що Росія надірветься на полі бою. І я вам нагадую вкотре, що Путін сто шістдесят тисяч строковиків призвав до служби весною дві тисячі двадцять п'ятого. Тепер США чекають відповіді від Києва, пише видання, яку отримають на зустрічі офіційних осіб Сполучених Штатів, України та Європи у Лондоні, пише видання. Це має відбутися наприкінці цього тижня. І, мовляв, пише видання, якщо збіг позицій трьох сторін буде досягнуто, тобто Україна, США і Європа, то пропозиції можуть бути передані Москві. Я ж також скажу, друзі, що The New York Times написало про те, що Росія порушила Великоднє перемир'я понад дві тисячі разів, за словами президента України Володимира Зеленського. Росіяни порушували вогонь на лінії зіткнення станом на дванадцяту годину вечора, це з двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Видання, зокрема, зазначає, що м, посміявся, посміявся серйозно так Путін в очі а, Трампу. Яким чином, ви запитаєте, так, яким чином це сталося?
Зокрема, місяць тому а, Трамп запропонував, скажімо так, разом з українською стороною а, всеосяжне тридцятиденне перемир'я взагалі у воді, на землі, в повітрі. А Путін, який а, такий кремлівський диктатор, який дуже любить символізм, він, відповідно, рівно через тридцять днів <laughs> запропонував тридцятигодинне перемир'я і сам його порушив. Але тепер, звісно, я вам так розкажу, навіщо, щоб обвинуватити Україну, що це Україна, як завжди, винна, що Україна, мовляв, щось порушила, і ще й через це тепер ми, типу, маємо піти на поступки. Ну, це дуже, насправді, в стилі Путіна, так само, як у стилі Дональда Трампа, безкінечно заявляти, що перемовини йдуть дуже добре. Останні, як то кажуть, зустрічі, як він там пише, були дуже хорошими. У нього все дуже добре, дуже хороше. Але от низка закордонних видань пишуть про те, що а Трамп нам казав, що завершить війну між Україною та Росією за двадцять чотири години. Потім уже і двадцять чотири дні йому не вистачає. Потім каже, я думаю, це станеться найближчі місяці. Потім Блумберг писав, що до Великодня команда Трампа сподівається завершити війну між Росією і Україною. Потім уже писала в The Wall Street Journal, це я так ретроспективу, друзі, для вас роблю, що, мовляв, у команді Трампа сумніваються, що до ста днів Трампа на посаді взагалі вдасться завершити війну Росії проти України. Давайте згадаємо двадцять перше січня. Я записую це відео двадцять першого квітня, тобто це три місяці, як Дональд Трамп на посаді, жодного результату в російсько-українській війні. Отак виглядає популізм. Це м, такий, я думаю, величезний приклад, як виглядає популізм у світі. Його продемонстрував Дональд Трамп. А я ж вас, друзі, закликаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому люди так ведуться на популістів. От начебто, коли говорить популіст, то кожен в цьому чує те, що хоче чути. Українці, які жили в Америці в більшій кількості, вважали, що Трамп дасть Україні зброю, тобто закінчить війну за двадцять чотири години тим, що ледь не вдарить томагавками по Москві. Хтось, власне, там думав з росіян, які живуть в Америці, що от Трамп схилить Україну до капітуляції і так далі. Але ж, але ж, як то кажуть, популізм він такий, ціни на бензин ростуть, ціни на яйця ростуть, ціни на все в Америці ростуть, а у Трампа головне там в Твіттері просто йдуть, йдуть активні перемовини. Він, як то кажуть, називає просто-напросто Те, що на Вербну неділю Росія вдарила по цивільному населенню в Сумах, просто вчинила терористичний акт, він це називає, ну, росіяни помилились. Угу. Окей, друзі, переходимо до наступної публікації. Це публікація сі ен ен, і вона розповідає про те, як Україна представила на прес-конференції китайських військовополонених. Там йдеться про цих два молодика, які, власне, піддалися на агітації російські і поперлися на війну Росії проти України. Там йдеться про те, що у китайських соціальних мережах активно, активно пропагується ця співпраця задля потрапляння на війну проти України. Росіяни вербують уже не тільки кубинців, індійців, а ще й китайців. А видання зазначає, що взагалі Україна не мала права цих людей показувати так на прес-конференції. А, чому? Тому що за правилами, які задекларовані у світовій спільноті, йдеться про діяльність Червоного Хреста, то фактично не треба було їх вивозити на прес-конференцію. Але видання пише, що якщо Україна представила їх на прес-конференції, то фактично мала свої наміри і свої думки з приводу цього, чому ж Україна вважала, що потрібно їх представити світові. сі ен ен підготувала аналітичний матеріал, чому Україна вирішила порушити тему китайських найманців, які воюють на боці Росії. Очевидно, пише видання, в такий спосіб Київ намагається послати сигнал назовні, зокрема США. Інакше робити прес-конференцію з полоненими – це просто ризиковано. Як пише медіа, це майже напевно суперечить міжнародним гуманітарним нормам. Американські журналісти у матеріалі вони намагаються підкреслено бути такими коректними, дуже збалансованими і обережними. Вони не називають імен полонених і не розповідають, власне, жодних деталей, які можуть видати цих людей. Я навіть скажу більше, що вони фотографії цих людей, світлин цих людей не розміщають у цій публікації. Я, якщо ви бачите на екрані, то це просто додаю з інших джерел зараз ці фотографії. сі ен ен передає слова полонених китайців, вони майже не розуміли російської мови та провоювали загалом три дні до того, як потрапили під атаку українських дронів. Згадують ці китайці про рекламу участі в окупаційних військах, яку росіяни поширюють у китайських соцмережах. Це те, про що я вам і казала. Видання пише те, що українці вирішили розказати про цих китайців саме зараз. Це актуально через те, що є ескалація таких от суперечок між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, зазначає видання.
Видання пише, зокрема, на тлі охолодження взаємин зі США Європа активізувала свої контакти із Китаєм, намагається за рахунок більш інтенсивної торгівлі компенсувати падіння товарообороту зі Сполученими Штатами Америки. Мета Києва та України у цій ситуації – нагадати, що Китай вдається і до дій, які загрожують безпеці взагалі всього європейського континенту. А ми знаємо, що Китай – це країна, без якої Російська Федерація не змогла б чинити своє зло на території України і не змогла б взагалі вижити у цій війні проти України, тому що Китай підтримав і економіку Росії, і допомагав фактично знаходити нові торгівельні шляхи для Рашки. Тому, як то кажуть, Росія без нього б не впоралась. Це все було і початок війни, зокрема, з дозволу Китаю. У попередній моїй публікації, у попередньому огляді, до речі, я цей момент відзначала, як активно, в принципі, Китай підтримав Росію і що домовлялися, що тільки після Олімпіади Путін нападе на Україну. Друзі, я ж кажу вам, почуємося і побачимося. Пишіть свої коментарі під цим відео, поширюйте його, ставте вподобайку. Зібралася з силами після свят, записала для вас це відео, тому що ми маємо фіксувати ті моменти такого світового божевілля, в якому ми перебуваємо. Часи не обирають, ми народилися, щоб саме прожити цей час. Тому, я думаю, найголовніше, що ми можемо робити, це розвивати критичне мислення, аналізувати і розуміти реальний стан речей, розуміти, до чого готуватися і бути морально сильними. Друзі, я вас люблю, цілую і кажу вам до зустрічі.